Друзі, вас вітаю. Загляньте, якого красавчика здали в металобрухт. Ну, прикольний їжок. Да, він вбитий, звичайно. Тут фара, вон все криве. Скла нема. Перед розвалений. Но двигун абсолютно в зборі. Колеса абсолютно в зборі. Якщо жіть. От резина тупо нова. Якщо видно, є ще навіть вусики. Тобто тут пробіг, я не знаю, кілометрів сто. Абсолютно нова резина, що спереду, що ззаді. Двіжок. Ну такий теж він комплектний, він ще навіть в бензині. Тобто я так собі думаю, що його можна навіть і завести. Тобто компресія є. Ручка газу працює взагалі шикарно. Ось такі, коротше, штуку здали в металолом. Так що, якщо комусь щось треба, пишіть. Мені здається, відносно в гарному стані. Та й не відносно в гарному, не дійсно в гарному стані. Зад все побитий. Да, труби в чудовому стані. Тобто двигун, колеса, думаю. Клас. Клас. І трохи я лаханув. Здавали таку бочку. Чермет, бочка і бочка. Видно, що йде вентиль. Я до неї не магнітий, думав, взагалі алюмінієва. Я її шкрабнув, народ, а це пластмаса, це П В Х труба, чи як вона правильно називається. Тобто кусок пластмаси. Ну, благо, що вона не важка і я думаю, мотоцикл покрив. Так що якось так. Все, пока.